Головне про події 25 вересня. Росіяни використовують ЗАЕС як прикриття. Другу Путіна надіслали кулю, а Китай вперше запустив міжконтинентальну балістичну ракету. Докладніше далі. Уряд спростив механізм виплат на випадок отримання інвалідності або загибелі українських військовослужбовців. Про це йдеться в постанові Кабінету міністрів. Заповнити та надіслати заяву можна як у паперовій формі, так і в електронній через державний застосунок «Дія». За інформацією української розвідки, росіяни використовують Запорізьку АЕС у тимчасово окупованому Енергодарі як прикриття для військового полігону для тренувань операторів дронів «Камікадзе». Росіяни тиснуть вздовж усієї лінії фронту. За добу відбулося 154 бойових зіткнення. Про це йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Ворог атакував 11 напрямків фронту. Найактивніше російські загарбники штурмували Покровський та Курахівський напрямки. Також стало відомо, що українські військові вийшли з міста Вугледар Волноваського району Донецької області. Останнім часом росіяни його оточили одразу з трьох сторін. Росія веде переговори з єменськими бойовиками-хуситами про передачу їм протикорабельних ракет «Яхонт», повідомляють джерела агенції Reuters. Ці надзвукові протикорабельні ракети дозволять хуситам більш точно вражати комерційні судна та становитимуть загрозу для військових кораблів США та ЄС. Прем'єр-міністру Словаччини Роберту Фіцо, на якого раніше здійснили замах, надіслали конверт із кулею. Цю інформацію підтвердили у прес-службі словацького уряду. Росія запустила в Китаї програму розробки та виробництва ударних безпілотників дальнього радіусу дії для використання у війні проти України. Про це повідомляє агенція Reuters. Розвідка США попередила Дональда Трампа про загрози вбивства з боку Ірану з метою дестабілізувати США. Китай звітував про перше успішне випробування міжконтинентальної балістичної ракети в Тихому океані. Загалом за останній рік Китай наростив ядерний арсенал з 350 боєголовок до 410. У німецькому Регенсбурзі пройшов найбільший у світі парад такс, який зібрав 1173 собаки, які приїхали разом зі своїми господарями з різних куточків світу. Парад організував міський музей такси.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.